Доброго дня, мої брати, сестри, благословенні Богом люди. І ми сьогодні з вами також будемо роздивлятися Слово Господнє, яке нас буде надихати і давати нам, щоб ми з вами розуміли, що воно говорить і як нам в цьому слові прибувати і навчитися від нього. І сьогодні хочу поговорити з вами за внутрішнє джерело віри. Є наружнє джерело віри, а є внутрішнє джерело. І 1 Тимофія 4:16 в сучасному перекладі каже так: «Дбай про своє життя і вчення, будь наполегливим у цьому, бо так ти спасеш і себе, і тих, хто тебе слухає». Це важливо, що написано «дбай про своє життя». Господь нам через Тимофія, Він каже, щоб ми з вами дбали про щось і розуміли. Тому що коли ми дбаємо про своє життя та вчення, знаєте, є те, чому ми научені. І написано, що прибувай в тому, в чому ти научений. А ми навчилися з вами від Слова Господня. Коли ми навчилися від Нього, то ми зрозуміли щось. Ми урозуміли ті важливі речі. Вчення Слова Божого слід звернути увагу, як у Старому Заповіті було сказано, були написані дуже багато послань, пророки казали, як себе навчити, як бути в цьому джерелові, навчатися від Христа. І Христос, Він звертає ту увагу на багато речей. І коли Він прийшов, то Він звернув увагу, щоб на фарисеїв і книжників. Він каже, що знаружі у вас кажеться, що у вас все добре. Ви добре виглядаєте, ви добре одіваєте хорошу одежу, ви добре говорите, ви соблюдаєте кожну річ, але всередині ваше джерело, воно не те. Ви кістки, він каже, що у вас є багато гнилі, у вас є багато тих речей, з якими вам потрібно розібратися. І Христос, да, був він радикально говорив. І це радикалізм, він змінив, може, дуже багатьох людей і тих же й фарисеїв. Ми бачимо, що до нього також прийшов Никодим і задав питання, що мені робити, щоб спастись. І це важливо, він йому сказав, тобі нужно родитися заново. І сьогодні кожному із нас, як християнам, ми повинні подивитися на внутрішнє наше джерело, що знаходиться всередині нас. Хай Бог благословить нас і поведе нас до тих глибин Божих. Хай Господь відкриє нам, що є нашим джерелом і хто ми всередині. Благословіння вам. Амінь.